Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про французький багатоцільовий винищувач Mirage дві тисячі. Як ми знаємо, дана техніка не є чимось унікальним, особливим чи з якимись там особливими технічними рішеннями. В принципі, це такий твердий середнячок з досить непоганими показниками, як в технічному, так і в льотному плані, так і, в принципі, по завантаженням боєприпасами. Чому саме про нього сьогодні йде розмова? Оскільки це не являється чимось там <clears throat> надто суперефективним озброєнням, особливо на даний момент. Але все частіше з'являється інформація, що все ж таки, можливо, Україна буде експлуатувати літаки Міраж дві тисячі. І саме тому вирішив зробити такий коротенький огляд по цій техніці. Якщо дивитися на період початок розробки, це ще сімдесяті роки, саме тоді Dassault Aviation почали розробляти новий тип літака для своїх збройних сил. В принципі, тоді ж дану технологію та концепцію розвитку літака нового покоління підтримала і Америка, почала розробляти. На той час це був еф п'ятнадцять проект літака. І, в принципі, в сімдесяті ж роки також і Радянський Союз зрозумів, що основні західні сили працюють над літаком нового покоління, і в силу розвіданої інформації Радянський Союз також прийняв рішення про розробку нового багатоцільового винищувача, <clears throat> який був втілений у літаку Су двадцять сім. Але зараз не про нього, хоча, в принципі, деякі порівняння можна з Су двадцять сім, наприклад, і проводити для більш зрозумілого, наприклад, сприйняття інформації. На озброєння літак Міраж дві тисячі став в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Наприклад, американський еф п'ятнадцять був дещо раніше прийнятий на озброєння, в кінці сімдесятих років вже проводились його перші випробування льотні. А от Су двадцять сім майже так само в другій половині вісімдесятих років почав з вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого року, в залежності від авіаційного полку, почав поступово надходити на озброєння. Тобто, в принципі, це літаки такого плюс-мінус одного покоління, але всі вони були зі своїми особливостями. Наприклад, Міраж дві тисячі мав всього один двигун, одна силова установка. Це його дещо споріднює, мабуть, з літаком еф шістнадцять. Бо, наприклад, той же Су двадцять сім або еф п'ятнадцять, вони мають два двигуни, що, звичайно, надає певну перевагу. Наприклад, у вас один відмовив, ви можете хоча б на іншому виконати політ.
Ну, але це вже такі були певні технічні особливості даного літака. Конструктори розуміли, на що вони йдуть, оскільки два двигуна видають більше <clears throat> теплової цілі для, наприклад, ракет наведення з інфрачервоною, наприклад, або тепловою головкою саме наведення. Один двигун може видавати, звичайно, трошки менше тепла, але це все теоретично, оскільки є спеціальні системи зменшення теплової провідності. А що стосується екіпажу в Міраж дві тисячі, це всього одна особа, один пілот. В Су двадцять сім це майже так само, але там існують учбово-бойові версії, там двохмісні літаки, так само і в Міража існують учбово-бойові версії, там так само на дві особи. По технічним характеристикам, <clears throat> максимальна швидкість біля землі Міраж дві тисячі здатен летіти тисячу сто кілометрів на годину. Досить, ну, такий середній результат. Максимальна швидкість на висоті майже дві тисячі триста сорок кілометрів. Також непоганий, в принципі, середній результат. Наприклад, Су двадцять сім трошки швидше, майже дві з половиною тисячі може розвивати. Бойовий радіус Міраж дві тисячі тисяча чотириста вісімдесят кілометрів, що також, ну, вельми пристойний результат. Не можна сказати, що це якось недостатньо чи це погано. На той час, в принципі, це майже топові показники. Наприклад, Су двадцять сім так само видає майже півтори тисячі, ну, майже один-один збігається. Практична стеля, на яку піднімається Міраж дві тисячі, це вісімнадцять тисяч метрів, у Су двадцять сім для порівняння це вісімнадцять п'ятсот. Схожі показники. І по швидкопідйомності це двісті вісімдесят чотири метри на секунду. У Су двадцять сім, наприклад, там майже триста, ну, плюс-мінус там цих сильна різниця <clears throat> невелика. Зате у спорядженому стані Міраж дві тисячі дещо легше, його вага складає тринадцять тисяч вісімсот кілограм. Форсажна тяга одного двигуна дев'ять тисяч сімсот кінських сил. На озброєнні він має дві гармати тридцятиміліметрового калібру, коли на Су двадцять сім це всього лише одна гармата. Точок підвіски Міраж дві тисячі має цілих дев'ять штук. Це п'ять штук під фюзеляжем та чотири під крилом. І, мабуть, такий цікавий буде параметр, як маса підвісних елементів, яку здатен нести Міраж дві тисячі, складає шість тисяч триста кілограмів. Це немало, начебто шість тисяч триста кілограмів, але, наприклад, той же Су двадцять сім майже вісім тонн може тягнути, тобто дещо все-таки покраще. Ну, <clears throat> такі були, в принципі, непогані середні показники у Міража дві тисячі. Він, як зазначав раніше, почав поступати на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, а останні літаки зійшли з конвеєра у дві тисячі сьомому році. Саме останню партію літаків Міраж дві тисячі в дві тисячі сьомому році була поставлена замовнику з Греції, тобто саме Греція замовила останню партію Міражів, і саме Греція є основним, скажімо так, експлуатантом самих нових чи самих сучасних версій Міражів, оскільки вони отримали їх саме останню чергу. Що стосується конструкції літака, вона спроєктована по схемі качка з низькорозташованим трикутним крилом. Кут стріловидності по передній кромці складає майже п'ятдесят вісім градусів з одним кілем. Шасі має три опори, одна по центру і дві по крилам. В принципі, стандартна схема компонування для більшості літаків того покоління. Має досить потужну і розвинену систему механізації крила, автоматично керовані предкрилки по всій передній кромці і двосекційні елевони по всьому розмаху. Також на Міражі дві тисячі досить широко розповсюджене використання саме композитних матеріалів, різний вуглепластик, заповнювачі в <clears throat> полостях використовується стільникова конструкція з алюмінієвого сплаву А Г п'ять, панелі, наприклад, відсіку радіоелектронного устаткування, також шаруватої спеціальної конструкції з обшивкою з вуглепластика і стільниковим заповнювачем. Тобто він має свої такі певні особливості, які інженери намагалися зменшити його помітність та покращити деякі його літні характеристики. Система керування літаком електродистанційна, має чотирикратні канали дублювання. Таке зазвичай використовується, ну, от в таких от якраз саме складних виробах, як винищувачі. Наприклад, у вас відмовила перша система, але у вас ще лишається три системи дублювання. Чи, наприклад, одна система дублювання була пошкоджена там якимись уламками під час бою або вибуху, наприклад, ракети десь. У вас, ну, лишаються дублюючі системи, які, звичайно, ну, також можуть вийти з ладу, якщо це вже надзвичайно сильне пошкодження. Але це, звичайно, дещо збільшує вагу загальну, всі ці жгути кабелів, які прокладаються.
Але конструктори йдуть на такі якби жертви з вагою, аби <clears throat> забезпечити додаткову живучість літака під час бою. Також є аварійні канали живлення, які здійснюються окремими акумуляторними батареями. І також слід зазначити досить потужну та незалежну гідравлічну систему з робочим тиском майже двісті вісімдесят атмосфер. Вона забезпечує роботу приводів поверхонь управління, випуск і прибирання шасі, і також повітряний гальма от на таких потужних гідравлічних приводах виконано. І також є навіть бортові генератори змінного струму, які також забезпечують додаткове живлення. Основним озброєнням на Міражі дві тисячі на той час були ракети Суперматра, Мажик та Екзосети. Оце таке було основне озброєння, яке на той час використовувалось на Міражах. Слід зазначити, що він спочатку був створений в базовому варіанті, потім він дещо доопрацьовувався під різні типи завдань. Був в варіанті Mirage дві тисячі Сі, це одномісний винищувач-перехоплювач. Окремо була створена версія Mirage дві тисячі Д, це вже був ударний винищувач-бомбардувальник. Перший політ модифікація дві тисячі Д зробила в дев'яносто першого року, а в дев'яносто четвертому вже було офіційно прийнято її на озброєння французьких повітряних сил. Саме ця машина є першим французьким винищувачем, призначеним для подолання систем П П О противника на малих висотах і завдання ударів по наземних цілях в будь-яких погодних умовах, чи то вночі, чи то вдень. І також <clears throat> була можливість встановлення навіть ядерного озброєння саме на літак Міраж дві тисячі. Для французьких повітряних сил це був такий певний прорив, оскільки на той час вони ще не створювали такого класу техніки. Це був для них унікальний перший досвід такої вже потужної проривної технології. Також тут була вперше випробувана система високоточної керованої авіаційної зброї з лазерними системами наведення, оскільки до цього Франція також не мала високоточної зброї. Це були приблизні там системи бомб, які падали, ну, в певний радіус, але вони не були саме високої точності влучання. Також можна віднести до переваг тогочасного Міраж дві тисячі Д його вдосконаленого бортового радіоелектронного обладнання, що включає системи управління польотом, прицілом і навігацією. Також були тут вперше застосовані на французьких літаках засоби радіоелектронної боротьби. І також Міраж отримав можливість застосування перспективних керованих ракет класу повітря-Земля «Апаш». Отака от була досить перспективна і багатоцільова розробка міражів. Також, звичайно, він був і в експортному варіанті. На експорт постачалася модель з літерою Е, це був Міраж дві тисячі Е. Це загальне найменування експортної модифікації. Машина оснащувалась дещо іншим двигуном та ер ел ес вдосконаленого типу від фірми Thomson сі ес еф і станції лазерної підсвітки наземних цілей Altis другого покоління, оскільки всі покупці хотіли мати, ну, сучасний пакет озброєння з сучасною системою наведення, і тому <clears throat> французьким інженерам потребувалось дещо доопрацювати на експорт ці системи. І також пропонувались в експортних варіантах і система підвісних контейнерів, що дещо розширювало варіант використання Міража, оскільки для французьких ве пе ес, наприклад, варіант розвідника одномісний, він мав підвісні контейнери і мав літеру R. Це був окрема серія літака Міраж дві тисячі ер, і він випускався <clears throat> окремим, скажімо так, видом. І також сама остання версія модернізованого експортного літака Міража отримала цифру п'ять в кінці і мала назву Міраж дві тисячі п'ять. Попередньо найбільшим, мабуть, замовником під час першого виходу в світ Міража виявилася, як не дивно, Індія. Вона придбала літаки Міражі ще на початку вісімдесятих років, коли вони тільки з'явилися. Виявились такі у них певні успішні домовленості, оскільки Індія досить масово використовувала саме радянську зброю, радянські літаки, але з певних міркувань Індія вирішила спробувати і західну зброю. Виявилося, що саме з французами було легше всього домовитись про отримання такої зброї, і Франція погодилась на продаж Індії своїх нового на той час покоління літаків «Міражів».
Індія їх, до речі, досить успішно використовувала і проти Пакистану. І в дві тисячі двадцять першому році Індія ще раз повторно підписала ще одну угоду з Францією на літаки Міраж дві тисячі, але вже не на нові, а саме на вживані, які Франція використовувала не один рік, і вже вони, скажімо так, потребують заміни, ремонту, але Індія їх викупила як донори для ремонту наявних літаків, ну просто на запчастини. Також отримання цих літаків дозволить, ну, певним чином навіть модернізувати, оскільки Індія купила саме перші варіанти більш застарілими технологіями, електронікою, а у Франції на озброєнні дещо новіші, там приблизно п'ятдесят одиниць налічується. Що стосується України, поки що, звичайно, офіційних тверджень, що саме міражі у нас з'являться, немає. Але була вже інформація, що наші пілоти навчаються у Франції, проходять навчання, і новий командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив таку певну інформацію, що не виключає посилення спроможностей бомбардувальників Су двадцять чотири М саме за допомогою Міраж дві тисячі Д. А Міраж дві тисячі Д виготовлявся виключно для Збройних сил Франції, і це не була якась там експортна версія, це був саме ударний винищувач-бомбардувальник. І саме <clears throat> він в цій модифікації якраз і, можливо, і з'явиться на озброєнні саме Збройних сил України. Це не є, звичайно, топовим рішенням. На жаль, у французів є набагато новіший і більш ефективніший літак, як Рафаль. Але, ну, на жаль, вони нам його не пропонують і, ну, приходиться брати вже те, що дають. Вибору сильно великого нам, на жаль, не надають, але подяка, в принципі, і за таке. Що ж, такий був коротенький огляд на Міраж. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.